Вітаю вас, дорогі глядачі. Стосовно економіки в Україні та економічної кризи на фоні останніх подій, на фоні того м, скандального законопроєкту про мобілізацію, що я хочу сказати з цього приводу, я хочу зробити передбачення. Що буде з гривнею, що буде з економікою, куди воно все йде. Давайте я буду дивитися. Я візьму циганську колоду карт, я візьму гральну слов'янську колоду карт, я візьму карти Таро. Тобто три різні колоди, три максимально різні сторони бачення ситуації. Давайте таким чином. По три карти з кожної колоди, думаю, буде більш ніж достатньо. Хочу сказати, що по своїх відчуттях я вже передбачав, ситуація не хороша. Хто мене дивиться давно? Колись давно я записав на своєму ютубі відео про чотирьох всадників апокаліпсису. Перший всадник – це чума, це коронавірус три роки. Другий всадник – це війна, це те, що є зараз. А третій всадник – який? Голод. Я про це говорив, що скоріше за все в двадцять четвертому році війна закінчиться, настане голод. Причому такий досить серйозний голод. А голод спричинить що? Економічна криза і антилюдські закони, які можуть прийняти. Бо потенційно цей закон можуть прийняти. Тут карта врача, загрози небезпеки, карта проблем зі здоров'ям, карта тюрми, безвихідні ситуації, чоловік в кайданах падає, така нехороша карта, карта печалі та розчарування. На циганській колоді один суцільний негатив. В хорошу сторону воно вже не повернеться і рухатися воно вперед не буде. Тобто я можу сказати, що долар і євро також будуть рости. Невідомо докуда, можуть вирости поза десять, поза двадцять гривень. Так що думайте. Король бубновий, карта інвесторів-меценатів, вся надія на зовнішніх партнерів. Дев'ятка бубнова карта збройного фінансового підсилення, туз хрестовий, карта сили та енергії. Все-таки, можливо, трохи будуть стримувати динаміку кризи, але тут на циганській колоді суцільний негатив. Суцільний. Тюрма, центральна карта, розчарування, врач. На Таро двійка мечів, закриті дороги, перекриті можливості. Карта підвішеного, дванадцятий аркан, людина, яка втрачає все, що може, яка не може вийти за межі ситуації, яка є в безвихідній ситуації. І перевернутий туз мечів, втрата сил та поразка. Я маю на увазі економіку України. Ні до чого хорошого воно не йде, насправді. От мені вчора особо одаренні, такі трохи слабі на голову, писали про те, що ну треба, щоб всі воювали. Так не може бути. Економіка України впаде і рухне. Деякі, е, особливо талановиті тьотки поза п'ятдесят, мені вчора писали, що треба, щоб воювали абсолютно всі. Ну, будуть воювати абсолютно всі, ви не будете отримувати зарплату і пенсію. Тому що, згідно цих законів, зараз все поставлять на стоп. Е, я вже бачу, як е, люди Заблоковують свої банківські рахунки. Я був у одному відділенні банку, я бачив купу чоловіків, які е, зверталися до консультантів та знімали гроші і заблоковували рахунки. Багато хто в інтернеті в коментарях пише, що будуть закривати всі свої рахунки, будуть закривати ФОПи, ніхто не буде працевлаштовуватися офіційно, а відповідно що? Не буде податків. А тепер включайте голову. Не буде податків, не буде чого, не буде пенсій і зарплат. Не буде пенсій і зарплат, що настане? Голод і криза набагато гірше, ніж в дев'яностих. Так що, що я можу порадити в цій ситуації? Не біткоїни, не долари, не євро. Найкраща інвестиція, найкраща криптовалюта для нас усіх – це курочка, це козочка, це часничок, це картопелька. Переходимо на підножне сільськогосподарське виробництво, я так скажу. Тому що чекають нас дуже голодні часи. І коли я кажу дуже голодні часи, то це дуже голодні часи. Так що купуємо городик, їдемо на дачу. Благо, я думаю, що нам Бог допоможе з погодкою, з умовами. І садимо картопельку, часничок, цибульку, вирощуємо козочок, курочок, свинок. І якось пробуємо вижити, тому що коли не буде пенсій і зарплат, ну не буде їх з чого платити через те, що економіка впаде і банківська система впаде, то прийдеться виживати хто як може. Надіюсь, до канібалізму не дійде, але і такий варіант цілком можливий. Знаєте, я вже нічому не дивуюся. Так що найкраща інвестиція – це не біткоїни, не долари і не євро, а курочки, козочки, качечки і овочі, і насіннячко. Так що вперед на сільськогосподарські роботи. Будемо виживати всі разом з вами. Скоро вон весна, дачний сезон. Починаємо нашу пісню. Ну, а країна і її економіка, судячи по картах, рухне. Рухне, впаде і все, відспіваємо її. Бережіть себе, як можете. Бажаю всім всього найкращого.